Привіт. Мене з друзями називають мудрецями. А мудрі ми тільки через те, що любимо читати, любимо дізнаватися щось нове. І ми разом читали про одного Месію, який мав появитися на цій планеті, і про його появу мало сповістити народження нової зірки. Одного разу, сидячи разом, ми побачили, як нова зірка народжується в небесах, і ми зрозуміли, що це той момент. І ми дуже захотіли побачити його. Ми спакували всі свої речі, ми залишили всі свої справи і поїхали в ту країну, де мав народитися Месія. Це було неймовірно зустрітись з ним. Але сьогодні я хочу тобі розказати одну важливу річ, яка зробить мудрецем і тебе. Це народження згори. І перше, що найважливіше в народженні згори, це те, що ти повинен визнати, що ти недосконалий, що ти помиляєшся, що кожного разу, як ти робиш вигляд, що в тебе все окей, а насправді ти знову і знову помиляєшся. І перед Богом ти повинен стати і сказати: Господь, я такий, як я є. Я грішний. Мені потрібна Твоя допомога.
І після того, як ти попросив вибачення в Ісуса, тоді з вірою проголоси, що Він помер на хресті за тебе, що Він воскрес і зараз живий, і Він простив тебе.
І третім моментом в народженні згори запроси Ісуса в своє життя в кожну сферу, щоб Він став твоїм господарем. Коли ти визнав, що ти не ідеальний та грішний, проголосив, що Ісус помер за тебе на хресті, воскрес і є живим Богом, і запросив Ісуса в своє серце, ти отримаєш від Нього подарунок спасіння. Подумай про ці три моменти. Можливо, ти бажаєш зробити цей вибір. Можливо, ти знаєш, кому потрібно про це розповісти. Бажаємо тобі мудрості.